Друзі, привіт! Вітаю, як у вас справи? Сьогодні поділюсь з вами чудесною локацією, де можна провести прекрасно цілою сім'єю час. Сюди нас запросили на день народження, до речі, тут також можна справляти дні народження діткам. І місце це називається Hifly. Воно знаходиться в Мадриді, точніше навіть трошки за Мадридом з нашого боку. Але це є чудесний торговий центр, я так зрозуміла, він досить новий, дуже багато різних є там магазинів, в тому числі і ось ця розвага, на яку ми сьогодні потрапили. І ось діток оділи в такі спеціальні костюми. Я вперше на такому є, я бачила по тіктоку, що в Києві також є відкритий такий центр, де можна політати, і це надзвичайно захоплююче. По-перше, це досить страшно, я на таке не наважилась наразі піти, мій син також сказав, ні, це не для мене, але ось донечка наважилась і з величезним захопленням зараз слухає інструкцію інструктора. Як це все виглядає? Там така як зроблена величезна капсула, стінки там прозорі для того, щоб можна було все бачити, знизу величезний тиск повітря піднімає просто людину вгору. Людина літає тільки з інструктором. Самостійно туди йти, я так зрозуміла, не можна, тому що це є дуже небезпечно. За пультом там також сидить відповідальна людина, яка просто збільшує, зменшує тиск повітря, який людину в відповідний момент піднімає або має опустити для того, щоб не було звичайного вільного падіння. І ось інструктор проконсультував наших дітей, одяг там є спеціальний, даються такі спеціальні також окуляри, всі речі, там якісь прикраси і тому подібне, все обов'язково через безпеку треба познімати. У вушка вставляються такі як бірюші, чи як це називається, такі тампони, і зверху обов'язково шлем, для того, щоб була в безпеці голова. Далі вони заходять в таке приміщення, воно є звуку не проникне, тобто ми можемо все бачити, але нічого не чуємо. Інструктор знову ж таки діткам розповідає, яким чином тримати руки, ноги, в якій формі тримати тіло для того, щоб можна було тримати вільне літання. Ось моя донечка. І це дітям просто дуже подобається. Звісно, хто боїться висоти, це надзвичайно страшно, були дітки, які не хотіли літати. Тому тим діткам, кому це зайшло, вони просто повторювали польоти ще раз і ще раз. Щоб туди потрапити, треба зробити попередній запис, обов'язково внести всі дані там дитини чи людини, в залежності, хто буде приймати в цьому участь, і так пройти інструктаж, тому що, як би це не було, розваги розвагами, але безпека в першу чергу. Що мені дуже сподобалось, там є таке кафе, де можна сідати, є стільці. Відповідно, немає такого багато люду, де хто один одному заступає. Кожен, наприклад, хто літає, знімати може на відео, на фото свою дитину.
І це дуже захоплююче. Плюс, окрім цього, Hifly також пропонують свої фото і відеозйомку, які входять у вартість даного польоту. Вони вам потім на електронну адресу скидують повністю все, що було знято. Знято було автоматично. І це просто дуже, дуже крута така послуга, і вона досить цікава. Я знала, що моя донечка дуже смілива, але не знала, що до такої степені. Дивіться, як вона літає, як вона тримає форму тіла, ноги, все правильно робить, так як їй казав інструктор. Після цього, як зробили політ всі дітки, включають сильніше повітря, інструктор починає сам літати і показувати, як можна, крім цього, ще робити. До речі, там не лише для дітей, а й для дорослих. І, звісно, ця послуга не є дуже дешева, двадцять п'ять євро оплата за кожну дитину, і польоти там відбуваються, я так розумію, двічі можна зайти в ту капсулу. Спочатку йде перший такий пробний політ, для того, щоб інструктор міг подивитись, наскільки дитина чи людина розслаблена і наскільки вона відчуває, чи можна піднятися вище чи ні. Якщо дитина чи старша людина хоче, тоді інструктор дає знак цій людині, яка відповідальна за тиск повітря, для того, щоб піднімати вгору. Надзвичайно крута послуга, надзвичайно крута розвага. Локацію даного центру торгового я залишу внизу під відео, для того, щоб хто проживає тут в Мадриді або навіть буде проїздом, захоче, наприклад, спробувати покататись, політати, то може, звісно, відвідати. Обов'язково ви зайдете на сайт, одразу знайдете цю локацію, навіть по самій назві. Тому що я так розумію, що в провінції Мадрид це вперше таке було відкрито. І не знаю, чи взагалі ще десь є в Іспанії, не цікавилась я тим. Хто захоче, можна погуглити, пошукати. Моя донечка, як бачите, вона літала аж чотири рази, тому що ті дітки, які все ж таки не наважились високо підніматись, але послуга вже була оплачена, тому моя доця завжди піднімала руку, що вона хоче повторити і повторити політ. Це їй надзвичайно сподобалось, плюс інструктор давав можливість, він показував, де я стою, для того, щоб доця посміхнулась, помахала мені ручкою, і я могла вільно зробити якісь фото, відео. Тут я вам поставлю і свої відео, фото, які я робила впродовж цілого польоту, і плюс ті, які нам відправили на електронну пошту, ось яка була знята вже їхніми відео і фотокамерами. Щодо вартості вже для дорослих, там, звісно, оплата зовсім інакша йде, значно дорожче виходить. Але зверніть, будь ласка, увагу, що є там такі, як групові польоти, там, відповідно, також можна зекономити.
Плюс, як нам інструктор розказав, якщо, наприклад, так як ми вже були їхні клієнти, на майбутнє, знову ж таки, користування цією послугою нам вже буде знижка. Тому, кому це сподобається, щоб підняти собі адреналінчик, можна прийти туди, просто політати, гарно провести час з друзями, з дітьми, з сім'єю і тому подібне. І плюс, що класно, так як зараз дуже велика спека, там дуже комфортно, тому що це є торговий центр, всюди працюють кондиціонери, відповідно, можна і погуляти. Я бачила, там також є інші майданчики для дітей, не лише ось такі, бо це вже більш для доросленьких. І тому локація дійсно мені дуже сподобалась. Правда, вона від нас трошки далеко, я їхала туди автомобілем і причому боялась їхати сама, я просила друзів, які їхали своїм автомобілем, і я просто причепилась їм на хвіст і їхала за ними. Але це того варто, діти мої були, як діти, донечка, тому що син все ж таки не наважився туди піти, він сидів біля мене, і дуже гарно вони провели час. Плюс, так як це було день народження, потім вони вже пішли за святковий стіл, і вони там всякі закуски, перекуси їли, і був святковий тортик. Тому я надіюсь, когось змотивувала все ж таки і надала сміливості туди піти. Я не знаю, чи я наважусь все ж таки колись на це, тому що я дуже боюсь глибини і дуже боюсь висоти. Це для мене щось таке, як, не знаю, табу. <laughs> Дуже я така в цьому боягузка. Але якщо ви би хотіли спробувати себе, тому обов'язково відвідайте цей центр.
Мамині солодкі. Вам сподобалось день народження? Так. Так, у нас вечірня прогулянка. Точніше, навіть можна сказати, вже нічна. Діти, куди ми йдемо?
До тата. До тата.
До тата. А що ми татові несемо?
А, е, ранку.
Гамку. Наш о, Сергійко несе. Наш тато сьогодні працює допізна, тому що він дуже пізно не вечеряв. Він зараз має перерив. Ми несемо йому гамку. Татові помічники і мамині. Приготували, погріли вечерю. І якраз він тут буде мати відпочинок трошки, як встигне повечеряти. Жара вечором вже трошки спала. Вже легше аж дихати.